І уявіть, ви захотіли щось поміняти, і щоб ви не задумали, це певний організаційний процес. Малий, великий, все рівно це організаційний процес. Так от імпульс сьогодні – це тріумф цих організаційних процесів майже в усіх царинах. Адже ми вбираємо в себе дев'яносто вісім відсотків життєдіяльності людини в усіх напрямках і через працю з собою, єднаючи краще надбання без ідеалізації особистості та вчинків, будучи позаконфесійними, позаполітичними, робимо вже другий крок. Перший крок стався минулого року, він відбувався в Дніпрі. Після цього кроку неможливо ну, заперечити, що все це вийде. Тобто неможливо повірити, що це неможливо реалізувати. Це абсолютно реалістичні речі. І ясна річ, що логічним він був більш-менш скромний, хоча подібних подій не було, і кожна подія, вона неповторна. Тобто те, що зараз безпосередньо відбувається в Куяльнику і буде відбуватися ще, ну, по суті, тиждень, такого ще не було. Адже ніхто не здогадувався, що можна поєднати такі речі. Чому це так? Тому що коли б ти не їздив в Україну, а у нас понад сімдесят середовищ по всій Україні, в обласних центрах, в районних, в селах, будь ласка, поки що в Telegram можна до них приєднуватися. Якщо ви хочете їх відкрити, будь ласка, ми будемо сприяти. І майже в п'ятдесяти країнах світу, адже подібно те, що відбувається, оце зміни в урядах і так далі на замовлення, вони відбуваються одна і та ж система майже по всій планеті Земля. Так от Україна віднайшла, як перемогти реально у війні, і віднайшла те, що вона має проявити світові. Але це треба підготувати. Це абсолютно реалістичний, світлий, нестандартний, але дуже масштабний процес. От в нього важко повірити, бо ми називаємо це дивом. І люди, які зараз знаходяться, саме цікаве, що люди зараз, які знаходяться тут, вони це відчувають. Їм навіть, ну, з одної сторони, не відбувається нічого надприроднього. В принципі, все відбувається в рамках. Але саме поєднання, сукупність, да, якщо хочете, синергія того, що ми тут поєднали, що неможливо було повірити, що такі речі можна поєднати. І от саме тому воно працює. А тобто це направлено на появу людини наступного рівня, бо сьогодні просто зробити от супер-пупер українську Україну вже недостатньо. Українці, нагадую, воюють за щось невимовно більше, ніж там, ну не за політичну ж партію вони воюють, або за там план Маршалла і так далі. Щось невимовно більше. Тобто перехід України і світу далі. Нагадую, що Україна одна з самих кібернізованих країн світу, а там, де тонко, там рветься. За задумом має з'явитися альтернатива. Ось як ми вважаємо, ми є ці альтернативою, запрошую з цим познайомитись. Може, це не так, давайте розбиратися з вами разом. Але ми доволі швидко ширимось. Ще наше середовище не чисельне, а це лише сьогодні тисячі людей тут і за кордоном. Вони відчувають і бачать цю країну інакшою, ну і світ інакшим, суттєво. Це здоровий спосіб життя і далі якби починається. Щоб ви не були, якщо ви починаєте щось бачити і бачите цей світ глибше, у вас з'являються те, що називається надздібності, хоча вони такими не є, то, звичайно, суспільство на вас відповідним чином реагує і в основному негативно.
Так от, сидіть, не будьте такими самі. Будь ласка, ми відкрито це декларуємо і відкрито це ведемо. У нас є такі можливості, ми це передаємо, ми абсолютно відкриті, ми не закриті орденські структури, які там є. Ми готові зустріти подібних з відкритим серцем, але поки що на сьогоднішній момент з тими, що ми от вібрали в себе, номер один, запрошуємо всіх. До цього, звичайно, є високі вимоги, і на цій події, де ми знаходимося, високі чесноти, високі вимоги. А не можна багато що вживати, те, що ви вживаєте в звичайному житті, бо люди, які прийдуть далі, вони мають бути хоча б на йоту краще, ніж те, що було до того. Інакше, якщо ви там щось хочете, а ви п'єте, курите і матюкаєтесь, то ну, сенсу нема. Щоб з'явилася Україна наступного рівня, мають з'явитися українці наступного рівня. Хто це такі? Це ми з вами, але просто глибше, да, досконаліше. Інакше за нами прийде трансгуманістична модель, нас удосконалять машини, в принципі, вони і будуть жити за нас. Ось, це не буде кінцем людства, це буде лише кінцем людини, яку ми знаємо себе приблизно п'ятнадцять мільйонів років. Ось ми збираємося там ще певні правонаступництва проголосити від всіх імперій, всіх утворень, які були на території України, в які Україна входила або яка утворювала. Ви розумієте, які фантастичні, бо ми не проти когось, і нам не потрібна ні революція, ні повалення, ні всі ці речі абсолютно не треба. Ми зараз не можемо і неможливо це робити. На сьогоднішній ми маємо самозахиститись, захиститися, допомогти захиститися ще ближнім народам насправді, що ми робимо. Бо хтось каже про об'єднання славянства. Ну, славянство у нас в кремлівському варіанті чомусь. Добувають, що славяни – це ще дев'ять славянських країн. Так от сьогоднішній момент Україна їх об'єднала, тобто в наступний інтермаріум, та дала їм в руки зброю на боротьбу з цим мордором. І повірте, такі наслідки, як зміна в уряді, можливі тільки тому, що нас своїм тілом безпосередньо зараз всіх нас з вами, і мав до того безпосереднє відношення, захищають на фронті. Тільки сьогодні Збройні сили, вони сьогодні заважають, мабуть, всім зробити з України те, що б хотіли зробити вже давно. Роблять це помірно, але не виходить з тими, хто починає бачити цей світ глибше. І це стається об'єктивно. Ніщо не допоможе, просто, ну, просто наступає цей час. Можна що завгодно з цим робити, судити, рядити, я не знаю, якось там репресувати, але просто це стається. І ті люди, які знаходяться в різних високих кабінетах, вони про це обізнані, вони знають, що щось подібне має статися, і це, і ми не проти когось, ми за. Умовно, давайте разом, бо зміни все рівно відбуваються, від них ніхто не сховається. Так от ми віднайшли як. Це певна організаційна модель для появи людини наступного рівня, і саме головне, що нам це, нам це вдається. І вдається це граючись, бо подібні події робляться не тільки от на Майданах, яких було сім з половиною, до речі, з дев'яностого року, але вони робляться там, Україна гартується і прокидається. Робляться вони в іншому стані свідомості. Ось, тобто ми називаємо, що ми кажемо, що ми радіємо, це називається піднесений стан духу, якщо хочете, пасіонарності. Ось, коли ви, ну, бачите ясно світло, Все це. А ми не в рожевих окулярах, ми прекрасно розуміємо, де ми знаходимося, але ми щосили, у нас заборонені розмови про те, що Україна гине, і так, якби зрозуміло, що нам зараз, м'яко кажучи, непросто. Ось, але це у вас відбуває, відбирає всю творчу енергію. Тобто ви маєте її сконцентрувати на те, щоб зробити цей от спалах, поштовх, імпульс, хтось називається квантовий стрибок, хтось там богоявлення, хтось прохід крізь матрицю, як завгодно його називають. Ми називаємо це імпульс, і це відбувається просто зараз. І це не просто, це не сатсанг, не ретріт, не конференція, нічого з того. От ми думали, як же це назвати, ну це імпульс. Я не знаю, чи це сама вдала назва, це певний фізичний такий термін, але це саме імпульс, я думаю, що це буде як термін. А що це таке? Що буде відбуватися імпульс? І це відбувається. Тобто ми зараз відпрацьовуємо ці певні організаційні моделі, які не проти, вони за, да, що вони розгортаються, щось згортається, а щось розгортається, да, тобто займає свою екологічну нішу. Це абсолютно нормальний процес в усьому, що ми знаємо, починаючи від побуту та закінчуючи четвертим планом над планетою Земля. Ми віднайшли щось від кухонного столу до четвертого плану. І знаємо, як це зробити. Просто послідовно. Це дуже красива, потужна подія. Ось, і ще вона пов'язана з побудовою на наших теренах надфутуристичного міста. Ви можете продивитися попередній тер. На теренах України реалізується надфутуристичне місто майбутнього на унікальному природному комплексі, без всякого центропопізму. Ось, бо кожна країна має подібний проєкт, але у нас унікальне на унікальному природному комплексі побудова навколо порогу з українським серцем, з українським сенсом і з українським змістом. Ви не думали, бо зараз багато всякої інформації в інтернеті, і ті, хто хочуть теж претендувати на ці землі, вони почасто жаліються, що ми все побудуємо, українці хочуть тільки прапорці розставити. Ну мені, як патріоту і націоналісту, це дещо образливо, або це певною мірою правда, і значить, що українці мають перестати спати, ось як це зараз модно казати, прокинутись, і опанувати цю територію, бо якщо не ми, то обов'язково хтось сюди буде постійно йти.